Перспективи, розвиток та популяризація дівочого та жіночого футболу на Полтавщині. Про це та про актуальні можливості для окремих спортсменів, команд та тренерів розповіла голова комітету жіночого та дівочого футболу Української асоціації футболу, майстриня спорту міжнародного класу Анастасія Кліпаченко на зборах комітету жіночого та дівочого футболу, що відбулися на базі ФК «Ворскла» в рамках її знайомства з регіональними асоціаціями футболу України.
Ми маємо рушити цей стереотип, що це гра для грубих дівчат, неінтелігентних, невихованих чи з малозабезпечених сімей, тому що це насправді не так. Я вважаю, що популяризація дуже важлива, показувати образ цих футболісток, тому що в нас, якщо говорити, хто у нас футболіст збірник України, то всі знають, да, це там кумири. А коли ми говоримо про жінок в футболі, то, можливо, там, не знаю, 30% людей назве там якихось футболісток, правда?
Сьогодні ворсклянки – чинні чемпіонки України та володарки Кубку України. Сподіваються так тримати і надалі, говорить президент ФК «Ворскла» Роман Черняк та ділиться планами команди на цей спортивний сезон.
Наші чемпіонки повинні бути і повинні бути володарки Кубки. Крім того, ми плануємо вихід в Лігу чемпіонів і в Лізі чемпіонів досягнути максимальних результатів, тобто вихід з групи. Для цього сьогодні збирається комітет жіночого футболу з під головуванням Анастасії Кліпаченка.
Наразі майбутні чемпіонки тренуються в дівочій академії футболу, що створена і діє на базі футбольного клубу «Ворскла».
В нас є вища ліга жіноча команди, є перша ліга, а дівоча – це дівчата, є чемпіонати в Україні Ю-12, Ю-13, Ю-14, Ю-15. Тому дівчата, дівочий футбол – це ще юні футболістки, які прагнуть до висот, так скажімо. Ми зробили також на базі Ворскли чемпіона України. Зараз в нас створилась академія дівоча. В нас є дві групи: старша, молодша. Є багато планів вже виступати у дівочих лігах.
Ворскляни активно запрошують доєднатися до дівочої футбольної академії юних полтавок.
Молодша група в нас це дівчата з 2017 року народження по 2015. Є старша група, це 2014-2011 роки народження. Запрошуємо всіх дівчат спробувати себе, яким подобається футбол. Займаємось, старша група займається 4-5 разів на тиждень, молодша група 3 рази на тиждень.
Зараз великий акцент на фундамент, так скажемо, жіночого футболу. Це наші дівчатка, це молоді покоління, майбутнє нашого жіночого футболу, тому великий акцент на них. Я сама з Полтавської області, тому серце болить, хочеться, щоб і в Полтаві дуже активно розвивався жіночий футбол. І класно, що зараз клуб «Ворскла» так підтримує розвиток дівочою командою, різними віковими категоріями.
Нагадаємо, жіночий футбол на Полтавщині почав розвиватися з 2019 року.